Це чотирнадцяте квітня, працює медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов, з нами на зв'язку В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане В'ячеславе, добрий день.
Бажаю здоров'я.
Дуже стисло і дуже по суті. Перше питання з актуального почнемо. Паводки. Писали про те, що все-таки є якась паводкова загроза, і вона стосується насамперед Чернігівщини в Україні. Яка ситуація в області?
Так, дійсно, вода піднімається, і ми очікуємо цьогоріч паводок на рівні вище, ніж був у дві тисячі тринадцятому році. Найкритичніша ситуація на сьогодні по річці Дніпру. І ми бачимо, якщо далі вода буде підніматись, а такі прогнози у нас є, то під ризик підтоплення підлягають двадцять два населених пункти, де мешкає понад чотири тисячі людей. Що відбувається сьогодні? Сьогодні вже сім населених пунктів підтоплені. Це, це ті, які біля по руслу Дніпра, і вода прибуває. Ми провели комісію ТЕБ Т Н С, визначили всі заходи, які потрібно зробити. І зараз і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і Департамент цивільного захисту, і громади, і прикордонники нам допомагають. Вживаємо заходів для того, щоб наші люди отримали все необхідне. І у разі, якщо потребуватиме евакуація, таку евакуацію зробити.
Зрозуміло. Тепер до більш питань з ширшим таким горизонтом. Знаємо, що недавно відкрили відремонтований міст, який значно скоротив шлях добирання з Києва до Чернігова. У нас днями область святкувала рік деокупації, але що ви можете сказати про рік відновлення? От в цифрах і фактах, як прожила його Чернігівщина?
Дійсно, був відкритий міст по об'їзній дорозі, який спростив шлях на Київ. І е, дійсно, минулий рік, крім року війни, на Чернігівщині ще був і роком відновлення. Ми дуже багато зробили, але враховуючи, скільки е, шкоди завдав нам ворог, попереду ще дуже багато роботи. У нас в області більше дванадцяти тисяч е, пошкоджених або зруйнованих е, об'єктів. Звісно, дев'яносто дев'ять відсотків це цивільна інфраструктура, це критичні об'єкти, це житло. Якщо казати про житло, то більше вісімдесят відсотків від дванадцяти тисяч об'єктів це саме, саме житлові будинки. І найбільша частина з них це приватний сектор, приватні будинки. За минулий рік нам вдалося за кошти державного бюджету, обласного бюджету, місцевих бюджетів, за кошти донорів, які дуже багато допомагають Чернігівщині, відновити майже три тисячі житлових будинків. Ще зараз у відновленні біля двох тисяч житлових будинків приватних. Але попереду ще дуже багато роботи, адже, повторюсь, ворог наробив дуже багато шкоди на Чернігівщині і продовжує це робити сьогодні на Чернігівському прикордонні.
Ну, якщо ви, якщо ви вже почали, то може тоді доуточнимо, яка є поточна ситуація на, на, на прикордонні, яка є динаміка обстрілів, особливо чи вона збільшується, чи вона зменшується напередодні Великодня.
У нас на цьому тижні були щоденні обстріли новгород-сіверських громад, населених пунктів Новгород-Сіверського району. Особливо жарко було минулого тижня, коли ворог саме на прикордонні села Новгород-Сіверського району обстріляв майже тридцять разів, більше трьохсот приходів, причому ворог використовував як артилерію, так і завдавав авіаційних ударів, чого вже дуже багато не було часу на Чернігівщині. Зруйновані і пошкоджені мости, ФАПи, школи, будинки приватні. То ворог сьогодні терорист, він воює з цивільною інфраструктурою. Наразі було порушене електропостачання, і от вчора останній там населений пункт, який за кілька сот метрів від кордону, наші енергетики відновили електропостачання. Там живуть небагато людей, близько сорока, але це теж наші люди, і вони мають отримувати всі послуги, і ми маємо турбуватись про, про них.
Прошу питання залу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Будьте ласкаві, ми вже заговорили про мости, то у мене уточнююче таке питання про цей великий міст, так, який відкрили. Чи там уже обидві, чи повністю він уже запрацював, чи тільки одна сторона, і чи припинила роботу паромна переправа у зв'язку з цим?
Ми відкрили половину моста, друга половина ще наводяться, там ведуться будівельні роботи, але ця половина, яка відкрита, вона дозволяє рух транспорту в обидва боки, тобто там нема реверсу, це повноцінна дорога на сьогодні. Понтонна переправа, вона закрита, але це тимчасово в зв'язку з паводком. Таке відбувалось протягом минулого року і зараз відбувається. Ми її наводимо, розводимо, підсипаємо. Це технічне питання і немає в планах її закривати. Тобто ми, як тільки з'явиться можливість, по ній теж пустимо рух. Це буде додатковий маршрут, також яким можуть користуватись більш легкі транспортні засоби.
Якщо не помиляюся, ще про мости. На Чернігівщині за цей рік повномасштабної війни зруйновано десь близько тридцяти мостів, двадцять там із якимось невеликим хвостиком. Скільки, чи можете сказати, скільки із цих мостів уже відновлено, чи всі плануєте відновлювати і ну, коли відновите всі повністю? Дякую.
тридцять п'ять мостів було зруйновано під час активного російського вторгнення на території області. тридцять шостий ворог пошкодив минулого тижня авіаційним ударом. Із цих тридцяти шести вже, тому що їх вже тридцять шість, відновили тридцять один, з них чотири капітально і інші по тимчасовій схемі, в тому числі і з використанням мостів, які нам надала Франція у якості допомоги. Шість мостів вони надали, п'ять ми вже встановили, і один теж нам мішає сьогодні, заважає велика вода, але ми це зробимо, як тільки вода спаде. Це все зроблено в минулому році. Логістика просто зазнала нищівних руйнувань і зробили все для того, щоб і бізнесу, і людям покращити логістику і відновити. Тому зараз я констатую, що з мостами у нас ситуація непогана, я не назву її доброю, але нам дуже багато треба робити капітально мостів, тому що ті переїзди, які є сьогодні тимчасові, звісно, вони і обмеження по тонажу, і е, певні незручності, е, це теж впливає на логістику. Тому е, ми будемо робити мости і залучати в тому числі і кошти донорів, і про це постійно говоримо з усіма нашими міжнародними партнерами, що потребуємо такої допомоги на відновлення мостів.
Дякую. Це вже на тих відновлення тих мостів, які не пошкоджені, я так розумію, а просто, ну, зруйнувалися від експлуатації, від часу і таке інше.
Ні, в пе- в першу чергу це ті мости, які були зруйновані, і там, де зараз ми зробили тимчасові об'їзди, вони не виконують повну, ну, тобто нема повного навантаження, і, відповідно, це є теж проблема на сьогодні.
Угу. Ага. Дякую. Я зрозуміла. Дякую. І ще, якщо можна, питання, яке стосується прикордонних громад. Скажіть, будь ласка, які обстрілюють постійно росіяни. Скажіть, будь ласка, чи багато залишилося там людей у цих селах, які просто от на, які постійно б'ють? І чи запропонували, чи запропоновано було їм якісь варіанти відселення і як люди реагують на це? Дякую.
тридцять чотири населених пункта на сьогодні постійно обстрілюються. Там мешкає близько одинадцяти тисяч чоловік. Найбільше, майже сім тисяч, це місто Семенівка. За весь цей період відселилось близько тисячі шестисот чоловік. Звісно, ми проводимо постійну роботу з місцевим населенням і пропонуємо їм відселення. Для цього визначені всі фонди. Громади, до яких відносяться ці населені пункти, звісно, хочуть залишити людей в своїх громадах, тому теж допомагають, винаходять місця для розселення. Але наші люди, які звикли працювати і жити в себе вдома на своїй землі, дуже неохоче зараз хочуть відселятись з прикордоння.
Зрозуміло, дякуємо дуже. З нами був В'ячеслав Чаус, начальник Чернігівської обласної військової адміністрації, який розповів про ситуацію в області. Всім бажаємо світлого Великодня. Побачимось.